Комплекс привітання сонцю. Стаємо на початку килимка і витягуємося за руками вгору на вдиху. На видиху йдемо в нахил. Крок правою ногою назад вдих. Коліно вниз видих. Витягуємося за руками вдих. Опускаємо руки видих. Ще раз витягуємося вдих. На руки на підлогу видих. Коліна вгору вдих. Планка видих. Собака мордою вниз вдих. Аштанга намаскарасана видих. Собака мордою вгору вдих. Собака мордою вниз видих. Права нога крок вперед вдих. Ліва крок вперед видих. Витягуємося за руками вгору вдих. Опускаємо руки видих. І знову витяжіння вгору вдих. Нахил видих. На затримці дихання стрибок у кішку. Прогин вдих. Скруглення видих. Права нога назад вдих. Коліно до чола видих. Права нога і ліва рука вдих. Скруглення видих. Ліва нога вдих. Коліно до лоба видих. Ліва нога, права рука вдих. Скруглення видих. Прогин вдих. Баласана видих. Варчасана вдих. Скрутка вправо видих. Центр вдих. Скрутка вліво видих. Центр вдих. Кішка видих. Стрибок на мудру вдих. Нахил видих. Витягуємося за руками вдих. Опускаємо руки видих. І привітання місяця. Витягуємося за руками вгору вдих. Нахил вліво видих. В центр вдих. Вправо видих. Центр вдих. Крок лівою ногою в бік видих. Вдих. Триконасана видих. Паршвотанасана вдих. Низький випад видих. Розвертаємося вдих. Рудрасана видих. На іншу ногу вдих. Розвертаємося видих. Паршвотанасана вдих. Утхіта Триконасана видих.
Аштвароха вдих. Триконасана видих. Крок правою ногою до лівої руки. Витяжіння за руками вдих. Нахил вліво видих. Центр вдих. Нахил вправо видих. Вдих. І видих.